У цьому відео ви дізнаєтесь, чи можна їсти підгнилі фрукти, що було перше, курка чи яйце, чим харчувалися люди в Радянському Союзі у тридцятих роках минулого століття, а також чому європейські країни заохочують приплив мігрантів, якщо це призводить до таких неприємних наслідків. Багато людей вважають, що коли обрізати підгнилий фрукт, то його можна спокійно і безпечно їсти. Але насправді, навіть якщо ти обрізаєш видиму гниль, це не означає, що фрукт став безпечним. На поверхні можуть бути плісняві гриби, мікроміцети, токсини, наприклад, афлатоксини, патулін та бактерії, які вже поширилися глибше. Гниль видно очима, а ось токсини й міцелій грибів – ні. Особливо небезпечними є яблука, груші, персики, абрикоси, виноград, тому що вони м'які і грибок швидко пронизує всю м'якоть. При вживанні навіть обрізаних фруктів може статись харчове отруєння, алергічні реакції. При регулярному вживанні ризик канцерогенних процесів. Афлатоксини входять до найнебезпечніших токсинів у світі за класифікацією ВООЗ. Їсти можна тільки якщо це твердий продукт із мінімальними поширеннями гнилі. Твердий сир, морква, капуста, де можна зняти кілька шарів, але фрукти і ягоди не той випадок. Тож якщо фрукт почав гнити, його краще викинути або використати на компост, бо видима гниль – лише верхівка айсберга. Це класичне запитання, яке довго мучило людей, але в науці зараз є доволі чітка відповідь – перше було яйце. Але важливо уточнити, яке саме яйце. Курка як вид з'явилася в результаті мутацій у Д Н К птиці, яка ще не була куркою. Ця пракурка відклала яйце, а випадкова генетична зміна зробила її пташеня першою справжньою куркою. Тобто, яйце з першою куркою всередині було відкладене не куркою. Якщо коротко, то еволюційні зміни в Д Н К відбуваються під час формування ембріона в яйці, і з яйця уже народжується новий вид. Тому яйце з'явилося раніше за курку, як вид. Навіть якщо мислити ширше, яйця існували сотні мільйонів років ще до птахів, у риб, рептилій та динозаврів. Тож навіть без генетики яйце історично значно древніше.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках типовий стіл радянської сім'ї складався з дуже простих і дешевих продуктів. Каша на воді, пшоно та ячка, гречка рідше, бо дорога. Картопля в мундирі або варена, смажена, головний другий хліб. Квашена капуста, джерело вітамінів узимку. Чорний хліб, іноді навіть із домішками, жито, висівки, горох. Чай із сушених ягід, трав чи навіть просто з цукром, якщо був цукор. Іноді молоко, цибуля, буряк, морква, сало або оселедець, якщо щастило. М'ясо, вершкове масло, сир, ковбаси, фрукти – це була розкіш, яку більшість людей бачила лише у свята. Причиною такого раціону служило кілька факторів. Колективізація тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років забрала в селян більшість врожаїв і худоби, усе йшло державі за планом. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять других — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років, особливо в Україні, Поволжі, на Кубані та в Казахстані, знищив величезну частину сільського населення. Навіть після голоду дефіцит продовольства зберігався до кінця тридцятих, продукти були по картках. Міське населення також жило скромно, бо на карту ставився розвиток промисловості, а не забезпечення людей. Інша річ – партійна верхівка, військові, інженери чи ен ка ве ес. У них уже в тридцятих з'явилися пайки, доступ до спецмагазинів, розподільників, де можна було купити ковбасу, масло, м'ясо, шоколад. Тобто розрив у харчуванні між верхами і низами був колосальний. Про це існує багато згадок у спогадах того часу. Ми їли кашу на воді, іноді з ложкою олії, якщо була. У неділю могли дозволити собі шматочок сала, цукор бачили на свята. У робітничих їдальнях давали суп із капусти, кашу і чай, м'ясо раз на тиждень. Тож у тисяча дев'ятсот тридцятих роках звичайна радянська людина жила на каші, картоплі, квашеній капусті, хлібі й чаї. Це був мінімум для виживання, який дозволяв протриматись у складних умовах колективізації, репресій і голоду. У більшості європейських країн населення старіє, менше молодих, менше робочої сили, а більше пенсіонерів – більше витрат на соціальні виплати. Тому уряди шукають нові руки для роботи у будівництві, сфері послуг, догляду за літніми людьми, сільському господарстві. Мігранти часто погоджуються на низькооплачувану і важку працю, яку місцеві вже не хочуть виконувати.
Тобто, на коротку перспективу це вигідно економіці, хоч і створює соціальну напругу. До того ж, європейці мають дуже низьку народжуваність, у середньому менше одної цілої шести десятих дитини на жінку. Для стабільного відтворення потрібно більше двох цілих одної десятої. Якщо тенденція не зміниться, чисельність населення скорочуватиметься. Міграція компенсує це падіння, підтримуючи економічну активність і споживчий ринок. Тобто, це спосіб підживити суспільство демографічно. Також існує ідеологічний фактор. Після Другої світової війни Європа зробила ставку на гуманізм, мультикультуралізм і толерантність. Ідея була така: якщо Європа колись зруйнувала мільйони життів колоніалізмом і війнами, тепер вона повинна допомагати іншим. Тому політики часто підтримують моральний імідж відкритої Європи. Особливо це важливо для ліберальних партій і Європейського Союзу як структури. На практиці це часто призводить до конфлікту між цінностями і реальністю. А ще міграція з Африки, Близького Сходу, Азії – це наслідок воєн, кліматичних змін і глобальної нерівності, до яких Європа теж частково причетна. Прийом біженців часто є дипломатичним зобов'язанням, особливо перед країнами НАТО чи ООН. Деякі аналітики кажуть, що Є С торгує совістю, приймає певну кількість людей, щоб підтримати свій імідж, але потім не має стратегії інтеграції. Наслідками такої політики є злочинність, гетто, культурний конфлікт, падіння безпеки. Це справді має місце в деяких країнах. Проблема стоїть не у факті міграції як такої, а саме у відсутності системної інтеграції. Коли людей приймають, але не навчають мові, не дають освіти, не залучають до спільних цінностей, виникають паралельні суспільства, які живуть за своїми законами. Європа ніби розривається між потребою вижити економічно і бажанням залишитися моральною. І те й інше має свою ціну. Закритість – це втрата робочої сили, чисельності населення і гуманітарного іміджу. Відкритість – соціальні проблеми, напруження та втрата культурної єдності.